Слава Україні! Героям слава, друзі! Хочу вам показати. Це є Роміно. Роміно Бурдака. Дивіться. Брав ще до війни, в 20-му році ще в Руслана Панченко гілочкою виростив. І в цьому році ось таке. Бачите, дощів не бракує, навіть ягода мокра, ягода дуже солодка. Роміно має ранній термін, попав під зворотні заморозки, але ось бачите, лоза визріває. Лоза визріває, город, дивіться, бачите, який мокрий, на листі мокро, тріску на ягодах немає. І це ранній термін, ну, виноград раннього терміну дозрівання. Ось тут було ще одне гроно. І ще одне гроно, то я <clears throat> зараз візьму таку фотоапаратика, аби вам показати, зараз його відкрию. Тут є три ягоди. І воно якось, частина його, ну, чи не обробляв, чи що, пропало, всохло, але три ягоди ще є. Ну, їх було більше. Їх було, друзі, більше, цих ягід. Деякі я скуштував, от зараз ми візьмемо з вами тако. Ага, ось все. І зараз ми ці три ягоди покладемо на тарілочку. До тих ягід ми зараз покладемо 1 гривню. Зараз її таки треба дістати, ту 1 гривню. От. Не можна дістати швиденько. Треба зупиняти відео чи що? Так. Так. Зараз зупиню відео, друзі. І так, друзі, дивіться. 1 гривня і ягода. Немає я чим заміряти, адже можливий дощ. Я раз-раз хочу її зняти вам відео. Дуже солодка, повірте, ягода. Дуже. Дивіться. Через ті зворотні заморозки навіть кісточка зелена. Зелена кісточка. Знаєте, я тако думаю, цей сорт посадити на основний виноградник, але ще не знаю, як він в наступному році мені дасть. Ось іще одна ягода, дивіться, яка гарна. Ось. Я не знаю, як він мені в наступному році дасть плодову бруньку. Я зараз за такими критеріями вирощую, щоб була плодова брунька. Такі виногради, як, ну, багато їх я не буду називати. Можливо, у вас вони плодоносять, а я буду розповідати, що вони не плодоносять. Я їх буду корчувати і садити такі, які добре плодоносять. Так що, бачите, оце є Роміно Бурдака.
Звичайна гармонія, солодка, без кислинки. Ну, я думаю, на ринку солодку ягоду червоного кольору заберуть з руками ногами. Адже червоного кольору ягода завжди популярністю користується на ринку. Дивіться, листя. Ось таке листя. Ось таке червоне вже забарвлення на осінь має. Ось таке є листя. Ну, молодого не маю такого приросту, щоб показати, бо тут ще поруч росте амурський, і воно все поруч, тому я вам покажу краще отакий лист. Можу його перевернути. Ось бачите. Дивіться, лоза визріває, значить буде врожай. І цей сорт я ще подумаю, можливо, навіть в цьому році щось я викорчую, те саме Преображення. От питався я в моєму місті Дубно, Рівненська область. Нікого, нікого не влаштовує те Преображення. Аркадія так, но Преображення ніяк. Так що, друзі, це був огляд винограду Роміно Бурдака. Ось, дивіться, тут в тіні ягода, вона здається такою трошки, ну, як то такий наліт, але вона червона. Червона така ягода гарненька. Це гроно теж вже тут не буде висіти. Я його теж зараз зірву і покажу вам там його. На тарілочці в порівнянні з тею одною ягодою, яка лежить, дивіться. Бачите, ота одна, ну там стертий наліт, і через то вона. Та ви що, мед. Дуже хороший цукор. Так що, якщо б воно давало гарні грона і багато їх, то я її залишу 100% Роміно. Тут ще й місце таке. Тут яблуня поруч, дивіться. Тут ліщина, яку я буду зрізати. І воно все то затуляє. Воно все те затуляє. Так що, друзі, Роміно Бурдака, я рахую, достойний сорт. І я його буду тримати. Не будемо ми його корчувати, хоч і мускату немає. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.